Виживання на лінії вогню. У Сартані залишилися самі пенсіонери. За час інтенсивних обстрілів у серпні з селища виїхала фактично вся молодь. До Сартани вперше доправив допомогу гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Мобільні волонтери роздали 900 продуктових наборів. Тему продовжить Тетяна Блінова.
Це Сартана. Селище 5 разів обстрілювали, 11 людей загинуло. 26 мирних мешканців були поранені. Усі, хто міг, виїхали. Тут лишилися самі пенсіонери.
Одну войну пережили, и вторую вот переживаем. И голод 47-й тоже пережили.
А я войну у немцев в руках побыла, так я и не боялась уже.
Люди залишилися сам на сам зі своєю бідою. Пенсії мізерні. З настанням холодів люди й гадки не мають, як зігріватимуться взимку.
2 часа греємо у сутки, включимо, щоб труби тільки нагрілися.
Сьогодні до Сартани вперше доставив гуманітарну допомогу штаб Ріната Ахметова. Марія Георгіївна більше 50 років працювала у театрі. Нині отримує 1300 гривень пенсії, а за опалення мусить віддати 1500. Жінка дуже радіє продуктовому набору.
А я хочу от всего сердца, от себя, от моих односельчан поблагодарить фонд Рината Ахметова и его лично за ту помощь, которую оказывает сейчас нам в тяжелое время он. Он продолжает традиции нашего народа. Это ежегодно, осенью, состоятельный хозяин собирал всех-всех. В общем, все сельчане находили место у него за столом. И это мне напомнило сейчас то, что сделала для нас фонда Рината Ахметова.
Ой, батюшки. О, сардина, вот это класс. Ренату большое спасибо, что он помогает народ. Здоровья ему и долгих лет жизни.
Получаете два наборчика. Будьте здоровы.
Спасибо. Вот ваши два набора.
Олександра Нестерівна живе у Сартані з чоловіком. Він майже не ходить та погано бачить. Разом ледь вижили під час обстрілів.
Мы проснулись от грома, от грохота. Встали, пока дошли до ванной с дедом, все окна побились, и волной, и двери поломало, и все.
Уся вулиця була розбита, згадує старенька. Ось сюди потрапив снаряд.
Если бы мы вышли на улицу, нас бы накрыло.
Обстріли зруйнували в Сартані близько 200 будинків. Полагодити домівку пенсіонерам допомагали односельчани. Старенькі вже більш як рік самі. Діти не приїздять.
Из-за частых обстрелов многие жители, им пришлось выехать отсюда, и старики, конечно же, остались без поддержки, без опоры своих детей. Поэтому сегодня мы обслуживаем пенсионеров старше 65 лет.
Это колоссальное подспорье для каждого пенсионера, для каждого нуждающегося. И вы сегодня видите, что какой поток людей идет за данной помощью.
За півроку мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова доставили допомогу до 195 населених пунктів і роздали мирним мешканцям по обидва боки лінії зіткнення близько 70 тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».